Доброго ранку! Сьогодні хочу показати дві трояндочки японської селекції. У мене ще вони невеличкі, осінньої посадки. Зараз серпень 24-го року. Осінь 23-го року була посадочка цих квіточок. Перша трояндочка Корал Желі, японська селекція. Я так розумію, за її схожість на ласощі вона отримала таку назву. До речі, аромат цієї троянди також схожий на такий фруктовий аромат. Аромат ласощів, Корал Желі. Подивіться, яка апетитна закруточка. Квіточка густо набита до 10 см, коралового кольору, світло-коралового, я так розумію, все залежить від погоди. Зараз знову у нас спека вдень, ночі прохолодні. От вона такий світло-кораловий колір має. Квітне вона на пагонах, до 8 квіточок на пагоні. Бокаловидну форму має бутончик квіточка. Темніші пуп'яночки, світліша сама квітка. Дуже високі пагони дає, вона заявлена до 1,50 м, колючок зовсім мало. Квіточку тримає до 12 днів. Квітка не боїться дощу, квітка не боїться сонця. Дуже гарна, вишукана троянда. Ось такі гофровані пелюсточки. Такий романтичний настрій на мене завжди навіюють. Мені подобається такий склад пелюсточок, а вам? Вона добре облиснена. Кругленькі такі в неї листочки, достатньо крупні. Ось якщо порівняти з моєю рукою. Дощів не було в нас, все літо не було дощів. Моє листячко у пилюці, вибачте, поливати по листу не рекомендовано, тому що троянда може схопити хворобу. Тому я не купаю листячко, чекаю на дощик. Дуже гарна троянда, всім рекомендую. Розчарування не буде у вас, в мене також нема. Вона у мене перше літо, перше спекотне літо. Дуже гарно себе показала.
По-перше, вона наростає дуже швидко. От зараз у мене вже є 1,50 м, як заявлено. Що буде далі, побачимо. По-друге, вона до негараздів, до природних катаклізмів добре дуже себе показала. Жару витримує добре. Морозостойкість у неї до мінус 23, я так розумію, шоста зона. Красивезна, гарна троянда Корал Желі, японська селекція. Заявлено, що пагони тримають квітку добре. Ну, я так думаю, що із-за того, що це у мене перший рік, я її прив'язала до такої негарної палички, але хочеться, щоб вона не хилилася, показувала свою красоту. Побачимо, як буде далі, поспостерігаємо. Сподіваюсь, не треба буде їй підв'язка, так як і заявлено. Поряд з нею також першорічка. Взагалі це у мене тут посадочка першорічок. Плетючий ельф, плетюча парасоль, плетюча Роуз Тутолбіак. І у їх ніжках сидить Роял Палас. Також японська селекція, також дуже гарна, також першорічка. Також прийшлось паличку поставити для того, щоб вона тримала квіточку. Квіточки такого бурячного кольору. Заявлено, що в більш прохолодну погоду квітка набуває майже чорного кольору, більш темніша. Зараз, до речі, телефон трішки засвічує. Колір насправді темніший. Ось не зрізала показати, ось так відцвітає, не самоочищується, потрібно її очищувати. Також густо набита, показує серединку, жовтенькі тичиночки. Квітоноси в неї тоненькі. Не знаю, можливо, щось зміниться, бо це осінь 23-го посадка. Але на сьогодні квітонос квіточку не тримає, на жаль. От коли пуп'янки, подивіться, так обнадійливо тримаються. Здається, що так і буде. Але ж ні, коли квіточка відкривається, вона поникає, на жаль. Ну, буду спостерігати, можливо, це ще раз таки. Ще вона слабенька, перше її літо. Але дуже гарна, дуже красива, дуже рясно квітуюча. Подивіться, скільки пагонів. Це в неї третя хвиля. Квітувала все літо, третя хвиля. Я кажу кінець серпня, а вже ж вересень, початок вересня. Ніяк мій мозок до цього не налаштується, вже ж осінь.
Рясне квітування, подивіться, на одному пагоні. Ну, от якщо взяти цей пагон, до 5 квіточок, тут ось 3. Класна троянда, мені подобається. Не сильно облиснена, колючки має. Японія. Японія завжди обільним квітуванням відрізняється від інших селекцій. Замовила на осінь ще японочок чимало. Сподіваюсь, все буде добре, і я зможу вас радувати своїми оглядами троянд японської селекції. Роял Палас гарна. Дуже хочу подивитися дійсно осінню, коли прохолода буде, дійсно в неї темний колір. Поспостерігаю, можливо, і вам покажу. Роял Палас, японська селекція. Гарна троянда. На все добре.